Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас, я вірю, що воно буде на збудування. Хочу е, трошечки торкнутися е, нашої відповідальності в духовному е, зростанні і щоденному харчуванні. Харчуванні духовному. Ось. Е, ми з вами знаємо, що Біблія – це є хлібом. І в молитві «Отче наш» ми з вами молимося часто е, такими словами, повторюючи деколи несвідомо дуже важливі істини, які не повинні просто бути на наших устах, а які повинні бути задіяні в нашому щоденному християнському зростанні. Хліб наш щоденний дай нам на кожен день. Ця фраза, вона вкрай важлива з тієї причини, що ми з вами дійсно маємо потребу в цьому хлібі, і правда полягає в тому, що він у нас вже є. Коли ми кажемо «дай нам на кожен день», ми маємо на увазі «відкрий нам щось зі Слова Божого». Тобто дай нам утвердитись в важливих істинах, які зроблять нас сильними. Також ці слова можна застосувати і буквально. Тобто хліб наш щоденний або їжу на наших столах, така звичайна природна їжа, яку ми вживаємо для того, щоб наше тіло було міцним. Ось ми також можемо і про це молитися, і вкладувати зміст саме такий. Але духовна їжа, вона ну, набагато важливіша в, в цілому, в дальновидній перспективі, і ми повинні також ці слова застосовувати і по відношенню до цього важливого процесу. Ми повинні молитися про духовну їжу, як і про фізичну. Тобто робити це з тою регулярністю, як ми приймаємо е, фізичну їжу на наших столах і робимо, хочемо ми це чи не хочемо постійно, з такою ж регулярністю, з такою регулярністю, з такою відповідальністю ставитись до духовного харчування і до того, щоб це харчування, воно нас формувало. Ми будемо тим продуктом, який ми на регулярній основі вживаємо. Якщо людина не має правильного харчування, вона часто зупиняється в повноцінному розвитку. Вона часто буде вразлива до хвороб, якщо її харчування не має належної якості.
І якщо ми говоримо про духовне харчування, то в Біблії ми маємо слова віри, слова, які Господь залишив нам для того, щоб зробити нас сильними. Віра – це духовна сила. І якщо віра випрацьовується на щоденному рівні через правильне харчування, роздуми над Словом Божим, над тим, що написано в Біблії, ми фактично посилюємо свою життєву позицію і, найголовніше, ми посилюємо своє духовне життя, від якого залежить і фізичне життя, і душевне життя. Тому сьогоднішній посил полягає в наступних думках. Подумайте про те, як ви сьогодні себе почуваєте на фізичному рівні, на душевному. І ви можете визначити е, свій стан духовний. Люди, навіть які на фізичному рівні чи на душевному проходять випробування, е, маючи гарний духовний стан, вони легко долають ці випробування. Вони легко проходять їх, е, і ці зовнішні фактори ніяк їх не роздавлять, не розчавлять. Але якщо ви можете себе почувати добре на фізичному рівні, але духовно ви спустошені, на серці у вас туга, вам е, дискомфортно, якщо ви починаєте роздумувати про якісь біблійні істини, це говорить про те, що до вас закрався от цей гіркий корінець невірства, який може наробити багато не, е, непокою, неспокою у вашому житті згодом. Тому розберіться з цим і візьміть для себе ціль щодня посилювати роздуми над Словом Божим, читати Біблію, робити це регулярно. Біблія – це Слово Боже, вічно живе Слово, яке допоможе нам посилитись в своїй вірній життєвій позиції і бачити надприродню руку Божу в своїх обставинах. Нехай Біблія оживе у ваших серцях. Нехай вона наповни вас цією небесною присутністю, яку вона випрацьовує. Тому що, читаючи Слово, уділяючи час роздум над Словом, ми фактично цим виражаємо свою шану і поклоніння Богу. Тому що Бог, Він з'єднав себе своїм Словом. І коли ми е, робимо це регулярно, ми будемо е, виконувати це Слово в наслідку, тому що те, що в серці, воно буде і на устах, і, відповідно, буде нами рухати. Тоді ми своє життя зробимо цілісним. І в цьому житті Господь буде прославлений. Харчуйтеся щодня, і нехай Біблія оживе у ваших серцях. Божого благословення вам, друзі, і до наступних зустрічей.